Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу вам показати ціни на буси та чобітки на Луцькому авторинку. Якщо вам сподобався будь-який автомобіль на авторинку або по оголошенню, ми допоможемо вам його перевірити перед покупкою. Ось список міст, де знаходяться наші експерти. Друзі, відкрився наш новий офіс з продажу товщиномірів та комплексної перевірки автомобіля у місті Вільнюс. Хто має бажання придбати товщиномір або замовити в Литві перевірку автомобіля, дзвоніть по цьому номеру. Також я особисто продаю автомобілі товщиноміри в Україні. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть до мене. Перша наша машинка ось такий Renault Kangoo. Так, чобіток десять тисяч сімсот. Дивимося, телефони є. дві тисячі чотирнадцятого року, один і п'ять дизельок, шістдесят шість потужність, двісті шістнадцять тисяч пробігу. Доброго дня. Всередині вигляд ось такий. П'ятиступенева механіка з круїзом, тканинним салоном, склопідйомниками. Так, зараз покажу вам ще з цієї сторони. Кого зацікавило, можете передзвонити до власника, більш детальну інформацію він вам надасть. Ось такий варіант. Так, йдемо зараз по пе-, по периметру. Бачите, трохи людей є. Так, зараз буде у нас бус. Так, Opel Vivaro. дві тисячі чотирнадцятий рік, довга база дванадцять тисяч двісті. Телефони є, оригінальний пробіг триста дев'ятнадцять тисяч. Тут собі почитаєте, свіжопригнаний, з круїзом і так далі. Ось так виглядає. Аж блистить, друзі. Надіюся, що відкритий. Так, дивимося. На шестиступеневій механіці, акуратний. В салоні вигляд ось такий. Кого цікавить, той передзвонить. Ось так, друзі, виглядає. Так, йдемо далі. Бусів тут є багато, друзі, так що можна вибрати свого чобітка або буса. Наступний варіант, друзі, ось такий Volkswagen Caddy дві тисячі шістнадцятого року. Так, бачу номер телефону. тринадцять п'ятсот, так? тринадцять п'ятсот, трошки номер закутився. Зараз я візьму зразу цей номер телефона. Так, акуратно, щоб не зачепити. Так, тринадцять п'ятсот, бачите, номер телефону є. шістнадцятий рік, двохлітровий дизельок, двісті вісімнадцять тисяч пробігу. Механіка п'ятиступенева, акуратний салон, дверна карта.
У гарному стані. Кого зацікавило, можете передзвонити до власника. Більш детальну інформацію він вам озвучить. Так що давайте перейдемо через це дерево. І ось так ще покажу. Так, ідемо далі. Наступний варіант ось такий Renault Trafic. Trafic у нас тринадцять тисяч вісімсот дві тисячі одинадцятого року. двісті вісімдесят тисяч, двісті вісімдесят сім, точніше, тисяч пробігу, двохлітровий дизельок, вісімдесят чотири потужність, шість місць. Ось так виглядає. Зазирнем. Механіка з круїзом, кондиціонер. Ось такий, друзі, цікавий ще варіант. Ще давайте салон ось так покажу, щоб ви бачили всередині. Поруч ще один у нас варіант Vivaro. Що кажете? Так я вже все, я вже, я вже все зробив. Так, питав, питався власник, чи я познімав трафіка. Opel Vivaro. п'ятнадцять тисяч шістсот дві тисячі тринадцятого року, двісті сорок три тисячі пробігу, двохлітровий дизельок. Но, так, повна комплектація, сто п'ятнадцять потужність. Також в гарному стані виглядає. Так, на жаль, тут закрито. Вигляд зсередини ось такий. Механіка. Ще покажу вам ракурс з цієї сторони. Renault Trafic. Ще один варіант. Надіюся, що цей вже відкритий. Також закритий. Механіка шестиступенева. По інформації. Так, дві тисячі одинадцятого року Long. Свіжопригнаний, з кондиціонером, оригінальний пасажир, двохлітровий дизель, вісімдесят чотири потужність, двісті сорок дев'ять тисяч пробігу. Так, електродзеркала дванадцять тисяч дев'ятсот. Ось такий ще є варіант трафіка. Давайте номер телефона ще візьму, зафіксуємо, щоб ви могли призупинити та й передзвонити до власника. Так, з-поміж оцих всіх бусів ще є ось такий Renault Trafic. Так, дев'ятимісний, тринадцять тисяч п'ятсот, телефони є, дванадцятого року, дизель двохлітровий, вісімдесят чотири потужність, двісті шістдесят одна тисяча пробігу. Так, надіюсь, що цей вже відкритий.
Також закритий. Нічого не можу, друзі, зробити. Так воно є. Або він відкритий, або він закритий. Десь власники пішли каву, напевно, пити. Ще покажу вам з цього ракурсу. Чуть не пропустив, друзі. Ось така Toyota у нас чотирнадцятого року. З кондиціонером, круїзом. Ось номер телефону. Пише дядько Юра. дев'ять тисяч триста ціна. Так. На механіці. Давайте покажу з цієї сторони. Ой. Ось так виглядає, можливо, і відкрита. А може і ні. Закритий. Шестиступенева механіка. Цікавить, дзвоните. Наступний варіант ось такий Volkswagen Caddy тринадцять тисяч триста дві тисячі п'ятнадцятого року. Двохлітровий дизельок. Телефони є, пробіг невідомий. Зараз будемо дивитися, чи відкритий, чи закритий. О, відкритий. П'ятиступенева механіка з склопідйомниками, тканинний салон. Цікавить, дзвоните. Ні, акуратний салон, нічого не можу сказати. В гарному стані машинка, принаймні зовні. А там вже будете досліджувати, в якому технічному стані автомобіль є. Так, йдемо далі. Так, бачу, тут є по периметру Renault Master. Master у нас шістнадцять тисяч дев'ятсот, дві тисячі дев'ятнадцятого року, два і три дизель, двісті двадцять шість тисяч пробігу. Тут телефон, друзі, собі зафіксуємо, щоб ви могли сконтактуватися з власником. Ось так в повну красу виглядає. Запитаємося. Доброго дня, дозволите? Вигляд зсередини на механіці. Кого зацікавило, можете передзвонити. Більш уточнюючу інформацію надати. Так, добре, не буду ламати. Напевно, заблоковано з одної сторони. Так, ось такий варіант мастера. Renault Trafic. Вантажний дві тисячі дев'ятнадцятого року, п'ятнадцять тисяч дев'ятсот. Ось номер телефону, друзі, щоб ви могли сконтактуватися з власником. один і шість дизельний варіант, двісті шість тисяч пробігу. Зазирнем. Доброго дня. Так, вигляд зсередини, шестиступенева механіка. Кого зацікавило, можете передзвонити до власника, уточнюючи інформацію. А що тут? Ой. Так. Зараз я покажу вам з тої сторони. Ось так виглядає.
В гарному стані. Аж блистить, такий білесенький, файний. Пам'ятаю, по минулих зйомках цей мастер продавався, лавета. Так, двадцять шість тисяч ціна, телефони є. дві тисячі п'ятнадцятого року, два і три об'єм, дев'яносто тисяч пробігу. Хто хоче зайнятися пригоном автомобілю, можете взяти, передзвонити, подивитися цей автомобіль. Йдемо далі. Ще один, друзі, варіант, ось такий варіант Renault Trafic дві тисячі одинадцятого року, грузпас з клімою, телефони є тринадцять тисяч чотириста. Ціна двісті дев'яносто шість тисяч пробігу, двохлітровий дизельок. Ось так виглядає. Закритий, шестиступенева механіка, шкіряний салон. Так, ось так має вигляд. Так, ідемо трішечки далі. Бачу, є у нас Volkswagen Caddy по периметру. Ось такий ще варіант Кадіка. Так, вісімнадцятого року, шістнадцять тисяч ціна. Зараз будемо дивитися. Так, один і чотири газ бензин, механіка, сімдесят одна тисяча пробігу. Третє покоління, газ метан заводу. Це добре. Так, телефони є. Пригнана жовтень двадцять третього року. Але, напевно, скоріш за все, що закритий. Шестиступенева механіка. Ну, акуратно виглядає. Ось такий кадік. Цікавить? Дзвоніть до власника. Друзі, на тому все. Я надіюся, що це відео було хоч якось корисним. Підписуйтесь, коментуйте, ставте палець вверх. Всім па-па.